Друзі, всіх вітаю! Це канал Пасіка на лежаках 500+ і з вами Михайло Томів. Ну що ж, не планував я сьогодні робити будь-яке відео, але у нас сьогодні така дуже тепла погода. Нарешті стартанув такий, можна сказати, вже повноцінний вибуховий розвиток бджолиних сімей. І хотів зробити таке якби предвідео, <clears throat> сказати вам, що буквально через декілька днів ми будемо знімати відео і покажемо вам, як ми будемо працювати саме з слабкими сім'ями, які методи ми будемо предприймати для того, щоб ті сім'ї набрали силу до головного взятку. І ще думаю, що буквально за день ми поїдемо і я ознайомлю вас ще однією нашою пасікою. Я її так називаю пакетна пасіка, так як ми її зараз підготовлюємо і формуємо саме для привозу бджолопакетів. І я вам розповім, що саме потрібно для того, щоб правильно заселити бджолопакет. І далі буду, звісно ж, розповідати, як правильно з ним працювати, для того, щоб ви отримали максимально кількість меду, пилку, і щоб у вас рік був на вищому рівні, щоб ви були задоволені від вашої покупки. Ну що ж, давайте пройдемось по пасіці. Я вам трохи покажу наших бджіл, як вони літають, як вони вже, можна сказати, носять трохи, може, і нектару вже з ріпаку, але пилку вони потягнули так вже, можна сказати, багатенько. Так що повноцінний, можна сказати, як я вже казав, вибуховий розвиток вже пішов. Ну що ж, пройдемось по пасіки. Я без мікрофону, так що бджіл буде чутно. Все одно подивитесь, як в нас йдуть справи. І обов'язково ще ми побачимось з вами. Ось буквально з самого ранку. От так от. Бджоли працюють. Ми вже, як ви бачите, почали вулики підіймати на колишки. Зараз сонечка ще нема, але льот видно дуже класно.
Так, пилок іде з ріпаку. Це дуже відрізняється від <clears throat> пилку садових деревів тим, що цей пилок набагато крупніший і сам по собі ріпак виділяє цього пилку в дуже великих кількостях, що дає змогу сім'ям дуже швидко нарощувати силу. Ну і також ріпак і спонукає бджіл до роїння. Але дивіться наш канал, і ми обов'язково вам розкажемо, як треба завчасно працювати з бджолами, щоб уникнути такої ситуації, як роїння бджіл. Буде цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вибачаюсь за якість сьогоднішнього відео, але думаю, що це актуально і вам цікаво буде. Ось так от тут у нас карніка, ця частина пасіки. Теж бджола працює просто дуже інтенсивно. Ось тільки подивіться, як вони залітають просто з пилком. Це дуже красиво. Такий аромат на пасіці не передати словами. Також я відзніму відео і покажемо, що в нас з розвитком сімей. Буквально ми тиждень тому почали нарощувати силу бджолиних сімей. І подивимось з вами, що в нас змінилось за тиждень і як наші бджоли стартанули, і як вони почали набирати силу. Тут трохи стали на лід, і бджола не так активно залітає, але майже кожна друга, третя, всі йдуть з пилком. Це дуже круто.
Так от залишилося, ми буквально <clears throat> до вчорашнього дня передивився я десь біля 300 сімей. Залишилося мені передивитися ще до 100 з лишнім сімей. І я сподіваюся, що сьогодні я встигну це зробити. І вже завтра поїдемо на пакетну пасіку, де я відзніму для вас ще одне дуже цікаве відео, яке буде для вас дуже корисним. Така краса. Заквітнуло в нас поле, що попереду нас. Ось воно. Але ну, квітне зараз ріпак десь процентів 5-7 до 10. Позади нас поле. Я зараз вам покажу. Формат таких відео ви в Ютубі побачите набагато, тому що ще мало хто виїхав і взагалі мало хто кочує. Тому з нами вам буде цікаво. Ви мало де знайдете іменно формат, саме формат таких каналів, як в нас. Що вам буде з нами і цікаво, і корисно, і багато чого ви для себе теж зможете взяти саме з нашого каналу. Ось бджілочки працюють. Ось так от. Збирає потрохи нектарчику. Ну, ріпак такий вже достатньо високий. Так, якщо подивитись, то десь під 80 см з землі. Але він з кожним днем все більш і більш розквітає. Вологи дуже багато, йшли дощі ще пару днів. Так що вологи багато в цьому році. Сезон повинен бути дуже цікавим. І думаю, що дівчатка в цьому році нас дуже порадують.
Через те, що вологи дуже багато, я думаю, що в цьому році ріпак почне одразу з перших днів цвітіння виділяти нектар. Так як в більш посушливих роках він починає виділяти саме після тижня цвітіння. Але в цьому році я сподіваюся, що трохи буде по-іншому. Ну, будемо дивитись з вами ось таке ознайомче відео без тематики. З тематикою будемо знімати десь через 2-3 дня. Відео буде дуже актуальне. Так що підписуйтесь обов'язково. І дякую всім, хто вже підписався на нас. Нам стільки переглядів набрало останнє відео, я сам не очікував цього, але ми вам дуже вдячні. Слава Україні! Все буде Україна! Дякуємо Богові, Ісусу Христу за те, що дав нам прощення та життя вічне. За все слава їм. Що ж, друзі, ось таке от ознайомче відео. Зараз йду переглядати сім'ї. Буду дивитись там, де є слабкі, деякі сім'ї попадаються, які просіли, там були на 4-5 рамках, але просіли до 3. Я їх, так скажемо, відмічаю. І ці сімейки, ми будемо з ними працювати десь через 4-5 днів. І я обов'язково покажу вам, як треба правильно, чи як ми працюємо так, щоб не зашкодити сім'ям і також допомогти слабеньким сім'ям, щоб вони швидко набрали силу для того, щоб на головному взятку вони повноцінно працювали та принесли нам багато меду. І ми були щасливі. Все, дякую, з вами був канал Пасіка на лежаках. Ще побачимось. Пока-пока.